Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Кутнова. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, керівника Центру громадської аналітики «Вежа», автора та ведучого YouTube-каналу «Клочок Тайм», а також телеграм-каналу «Клочок». Власне, Валерій Клочок, вітаю вас і надзвичайно рада вас бачити.
Вітаю вас, пані Євгенія, слава Україні, вітаю всіх наших глядачів.
І героям слава. Пане Валерію, звичайно, говоримо про мирний план Трампа, який він начебто погодив. Він складається із 28 пунктів. Його презентували, знову ж таки, як говорять, Володимиру Зеленському. Зокрема, про що там йде мова? Що Росія отримує повний контроль над Донбасом, Україна має вивести війська із підконтрольних територій. Крім того, лінія фронту в Запорізькій та Херсонській областях заморожується, і США та інші країни визнають Крим, Донбас російською територією, а Київ ні. Валерію, на ваш погляд, що нам пропонують і як ви вважаєте, які тут перспективи цього всього?
Пропонують нам не дуже привабливу історію, але питання, ну точніше, взагалі ситуація до цього рухається давно. Тому що зараз ми читаємо цей план, нібито щось нове, ніхто цього не бачив, не чув. Це не так. Це було, це бачили, ми це чули, і подібні плани вже з'являлися неодноразово. Тим паче вони озвучені також були і росіянами. І після переговорів Віткоффа із Путіним з'являлися документи того ж самого Кіта Келлога, який йде відстав, де також було питання території. Хоча план Келлога там не всі бачили, і Келлог менш токсичний в Україні, але от сьогоднішнє повідомлення про те, що він йде там з посади в січні місяці, багатьох українців викликало, знаєте, таке тепле відношення до нього, мовляв, дивіться, Келлог був проукраїнським. Кажу, наскільки проукраїнським? Він говорив про виведення військ з території України всіх, з усієї території? Ні, не говорив. Чи він говорив щось там про інше? Він говорив також про компроміси. Але в будь-якому випадку компроміси, коли ми говоримо, вони відбуваються виключно за рахунок інтересів і території України. Росія нічого не втрачає, абсолютно. Так, вони тут загубили дуже багато свого населення, але це ж про інше. Вони поклали економіку, але це ж про інше. Якби ми говорили, що, наприклад, компроміс, ми забираємо Курську область під повний контроль, а вони там Донецьку область. Ну, добре, давайте подумаємо. Так же питання не ставили американці, Кіт Келлог не ставив. Тому цей мирний план Трампа, який зараз з'явився, я так називаю план Трампа, він мало чим відрізняється від попередніх пропозицій. Єдине, що я відзначив сьогодні вранішньому огляді в себе, що NBC News, яке писало про те, що Трамп його погодив, це попередній. Тобто пункти якісь там будуть змінюватися, рухатися. Ну, наприклад, я не вірю в те, що парламент проголосує в Україні другу державну мову російську. От просто не вірю. Тому що це політичні трупи всіх, хто натиснуть кнопки в Україні.
У нас російською мовою спілкуються вільно громадяни, які її знають, які народилися, їм цього ніхто не забороняє, але на цьому тлі багато спекуляцій. Це політика. Тому я не вірю, що цей пункт буде взагалі. Можливо, там регіональні мови і так далі, там почнуть пропихати це всю цю справу, або недопущення змін до Конституції. Тобто цей план мало чим відрізняється, ще раз наголошу, від попередніх пропозицій, і мені особисто це засвідчує про перемогу саме того крила у Білому домі, яке просувало от давній проросійський план, більш проросійський, хоча вони не всі проросійські. От навіть і Кіт Келлога там немає проукраїнського чисто. Давайте будемо відвертими. Але просували максималістський план Кремля щодо завершення російсько-української війни, враховуючи те, що дійсно Україна показала спротив серйозний, і плани Путіна, ну, до прикладу, взяти під контроль ту ж саму всю Донецьку область, там, він же ж хотів коли там, до кінця літа, він же так говорив, вони не вдаються. З економікою на Росії, вибачте, повна дупа, от відверто. У Кремлі теж величезні проблеми, але тактично виглядає, що зараз нібито Росія в кращому ситуації. І повертаючись знову до груп протистояння в Білому домі, виграла група Віткофа, які просували саме план, який передбачає більше проросійськості, ніж план Келлога. Бо навіть і Рубіо, який говорив із Лавровим про можливі саміт Трампа і Путіна, ми знову ж таки предмет розмови не знаємо. Ми ж тільки догадуємося, чому вони не домовилися про саміт Трампа і Путіна. Навіть той самий Рубіо став на сторону Трампа. Тому нічого нового ми не бачимо. Просто от я вчора, коли спілкувався із вашими колегами, говорю, я чекаю цього дня давно, уже не перший рік, можливо, точно в останні кілька місяців. За Трампа іншого варіанту не буде. Буде ось такий варіант. Питання, коли він настане. Чому саме нині? Ну, тому що я вважаю, що зараз Білий дім розцінює ситуацію, яка склалася на фронті в Україні, як найбільш сприятливу для реалізації цього плану, якому вже не один місяць. Тобто він не новий. Ну,
Так, Валерій, от вони скористалися ситуацією в країні, вони стояли також, в принципі, так і Сполучені Штати Америки за всіми цими подіями, коли ми кажемо про корупційний скандал, тому що про це говорять. Чи от ваш погляд на ці події? Чому вона саме зараз?
а як вони стояли за цим?
Ну, мовляв, що це також зрежисовано, все це.
Та ну, почекайте, ну що, Байден чи Трамп брали тут гроші? Що значить зрежисовано?
Ну, це важливо. Це важливо.
<laughs> Пані Євгенії, я перепрошую, але мені дивно це запитання.
Пане Валерій, але ж дивіться, працівники НАБУ 15 місяців так проводили це розслідування. Ну, тобто вони ж розуміли і бачили, слухали. Ну, тобто могли ж раніше видати.
Это другое, Пані Євгенія, це інше.
Угу. Угу.
Ми говоримо про предмет злочину, і ми говоримо про те, коли це стало надбанням суспільства. Це дві різні категорії. Тобто про це знали давно. Це триває ще з часів Байдена. Дійсно, так.
Угу.
Але чому, наприклад, Європа, давайте я згадаю про Європу, вона дуже так обережно реагує на ці корупційні скандали. Тому що закінчення війни в Україні – початок війни в Європі. Питання часу. Але швидше закінчення війни, швидший початок в Україні, швидший початок війни в Європі. Навіть міністр оборони Італії, ситної, спокійної Італії, де мільйони туристів, де все зашибісь, він почав говорити: схаменіться, гібридна війна. Тепер повернемося до корупційного скандалу. Про Європу будемо говорити. Європа не буде його педалювати, а от Америка почала педалювати саме зараз. Да? От чому саме зараз? Цікаве запитання. Я думаю, що я переконаний, що в адміністрації Трампа знали про ці корупційні скандали давно, НАБУ точно інформувало про них, про це, але про корупційні скандали говорили ще і за часів Байдена. Тут працювала навіть ціла пані Пріцкер, колишня міністерка торгівлі США і має коріння давнє українське, власниця мережі готелів «Хаят». Так, ну, про всяк випадок. Співвласниця. Дуже багата людина, але і вони були стурбовані корупційними діяннями в Україні. Проводили перевірки і так далі, нічого не знайшли. Ну, якщо знайшли, то сказали, ну, поки що говорити не будемо. Тому що і європейці про це не говорять. От відповідь чому. Їм не потрібно було завершення війни і так далі. Але це все тиск. Бо наша ситуація найкраща була в 22-му році, я вже з вами тут говорив, коли ми звільнили Харківщину і звільнили Херсон. Американці дали зброю і такі, чекайте, українці так ефективно воюють, треба не поспішати з більшою передачею зброї, це все дуже-дуже так. А якщо ми зараз натиснемо ще й корупційним скандалом на них, тоді взагалі все закінчиться, нам цього не треба. Росію треба виснажувати і так далі. Тому я вважаю, що на тлі цього тоді не піднімалося це питання. Можливо, не 15 місяців вони писали, можливо, 25. Ми ж точно не знаємо. Заявити можна все, що завгодно, але 15 – це теж дуже великий термін. Мені колеги кажуть, ти не розумієш, там процедура, важко, складно, швидше не могли. Ну, кажу, ладно, швидше не могли, але за півроку можна багато чого написати. Ну, добре, рік. Але виходить, що майже півтора. Ну, не півтора, рік і 3 місяці. Теж дуже багато. Трамп з самого початку, ще з лютого місяця, казав Україні, у вас немає можливостей перемогти. Ми вам їх, ці можливості не дамо. Хоча я пам'ятаю, як в Україні з піною біля рота протрампісти в Україні доказували, що Трамп дасть нам зброю, нам нею завалить. І розповідали казки, і зараз ще розповідають, що Трамп прийде, порядок наведе, війну завершить. Ну, чим далі, тим менше людей це вірять, але ще вірять таким казкарям. Але Трамп тоді вже сказав, що війна буде закінчена от там, де вона є.
Якщо ви не погодитеся далі, ситуація для вас буде ускладнюватися. Що робить Трамп? Після невдалих переговорів із Зеленським він фактично призупиняє військову допомогу, хоча він її нібито не давав нам і раніше, але є один такий момент. Справа в тому, що Трамп дав мовчазну згоду надавати Україні зброю, і яка була передбачена нам ще за часів Байдена, тобто він цього не заперечував. Розвіддані надавались, то не надавались, там були невеличкі скандали. Тобто Трамп був послідовним в цьому плані. Можу зовсім все прикрутити. І питання продажу зброї в Україні, воно відкрилося лише трішки згодом, через країни НАТО. Придумали цю схему, беріть, купуйте. Тобто європейці, беріть і купуйте. Каже, я ж даю, я ж не продаю, я ж не даю, я продаю, все окей, та, нема питань, з американцями, мене, з виборцями все владнано, гроші платників податків не витрачаємо, як Байден. Питання за європейцями. Європейці, давайте купуйте. Європейці, ну, трішки покупували, потім сказали, та ні, грошей нема, це також гроші платників податків. Не захотіли це продовжувати. 2 мільярди євро, які виділили по програмі ПОРЛ, все, більше коштів немає. Тепер вони розповідають і дискутують, де їх брати. Це все означає, що в певний момент були, на моє переконання, окей, давайте зробимо, на моє припущення, сепаратні домовленості між Америкою та Вашингтоном та Європою про те, що, ну, саме так буде виглядати ситуація. Бо якщо не буде так виглядати ситуація, тобто ви будете Україні допомагати більше, будете передавати Тауруси, Storm Shadow і так далі, ну тоді я з вами буду говорити по-іншому, будуть мита інші до європейців і так далі. Мені не треба, щоб ви підтримували Україну так довго, щоб вона довго воювала. Мені треба мир. Трамп це, ну, не те, що там натякав, він прямо про це говорив. Ну, я думаю, що українці чудово розуміють, про що йде мова. І тепер питання було лише в тому, наскільки ми самостійно обороноздатні. А враховуючи, що ми маємо купу проблем в Україні. Корупція, далі мобілізація. Сам Зеленський сказав, 30 тисяч щомісяця мобілізуємо. Офіс Генерального прокурора говорить офіційно, 20 тисяч щомісяця з фронту втікає. І кажуть, ціла армія втекла з українського фронту. Тобто проблема ж, ну, не в тому, як ви мобілізуєте, проблема в тому, що на фронті відбувається, що в армії. Це окрема тема. Це не вирішується питання, з корупцією не вирішується питання, допомога пригальмована, позиції України слабнуть. Але, враховуючи впертість Зеленського, непоступливість, цього замало. Тому давайте ми піднімемо і корупційний скандал. То питання, чому саме зараз? Тому що з Європою все зрозуміло, європейці плюс-мінус вже готові до протистояння з Росією. Трамп обіцяє їм, я домовлюся з Путіним, він на вас нападати не буде років 3.
Ну, поки я буду президентом. А потім уже як буде. Готуйтеся, у вас цей час в будь-якому випадку буде. Ну, європейці вибору теж небагато, тому вони мовчать. І зараз всі ці інструменти використовують, скажімо так, неготовність Європи бути достатньо суб'єктною, бо вони то суб'єктні, то не суб'єктні. Непереборне бажання закінчити війну Трампа, непереборне бажання Трампа закінчити війну в будь-який спосіб, проблеми всередині України, які залежать від нас, від влади, це все накладається на ситуацію, яка от зараз є. Тому, ну, хтось вирішив, от зараз слушний момент. Тому, коли ви запитаєте, чому зараз, ну, так вирішили. І справді дуже багато пазлів складається. Але чи це означає, що так буде, це ще не факт.
Так, Валерій, от ви сказали, щодо пунктів, щодо російської мови другої державної, ви цього не уявляєте. А коли ми кажемо про інші пункти, зокрема питання території, так, весь Донбас за Російською Федерацією, але, наскільки я розумію, юридично так би він буде за нами, так, і ми не визнаємо. І от в цьому контексті, про що тут можна говорити, коли ми кажемо про території, а також Херсонської і Запорізької області?
Ну, я тут не бачу взагалі, скажу так, предмету для дискусії. Поясню чому. Проблема є, але предмету для дискусії чому не? Тому що вона давним-давно знята, ця проблема. Давайте ми пригадаємо, 2014 рік ми контролювали Крим? Ні. Цілий регіон. Ми його виключили? Ні. Росія до себе включила? Так. Вже 11-й рік, 12-й. 12-й рік до 26-го року буде 12 років. Окремі регіони та Донецької та Луганської областей, які навіть ну, частину Луганської ми контролюємо донині, і частину Донецької, але Росія віднесла до своєї конституції. Це якось повпливало на зміну ситуації? Ні. Абсолютно. Далі буде те ж саме. Ми будемо, ну, влада буде ходити, розказувати, і ми однозначно, це ж так. Але влада в першу чергу, що ми не визнаємо, і ми не визнаємо. А всім решта буде глибоко начхати, визнаємо ми чи не визнаємо. Давайте щиро. Європі буде начхати, Америці начхати, Росії начхати, Китаю і так далі. Китай буде казати, це за Росію закріплено і так далі. А вони ж фізично то контролюють це. Розумієте? Тобто це також буде зараз продаватися як поступка Україні. Дивіться, ми не вимагаємо від України визнання. Ну, кажу, ну добре, це точно як британці сьогодні сказали. Ми підтримуємо мирний план Трампа, але можна це припинити. Ми закликаємо Росію вивести війська з України. Ну, ви притомні, мене таке запитання. Що ви закликаєте? Кого ви закликаєте? Ви вже 12 років закликаєте. Ну, вибачте, ну це від цього реально волосся дибки стає. Але не можу я звикнути до такого цинізму, на жаль, тому що воно своє й болить. Тому з територіями, от я так бачу ситуацію тут, в принципі, воно в папір лягає, Україну не примушують. Єдине, що я там доволі скептично відношуся до того, що, наприклад, там Крим і Донецьку, там Луганську області хтось визнає на міжнародній арені за Росію. Я в це мало вірю. Тому що, наприклад, Трамп одноосібно це не зможе зробити. <clears throat> Це має проголосувати Конгрес. Ніхто в Конгресі, ну, скажу так, не буде більше за це голосувати. Так само, як в інших країнах. Якісь там, вибачте, там Південна Осетія, Абхазія, ці типу держави і так далі, там Північна Корея, вони вже повизнавали. Ну, визнають, ну, нехай визнають. Тим паче, я, ну, знову таки з цього приводу <clears throat> не дуже турбувався в юридичній площині, поясню ще один момент. На рахунок Тайваню. Тайвань навіть не є членом Організації Об'єднаних Націй. Давайте уявимо, її ніхто не визнає як за самостійну державу. Навіть Україна. Але це не заважає Тайваню існувати в світі як самостійній державі. Китай. Вони ж Китай. Вони ж не просто Тайвань, вони Китай. І ми говоримо про єдиний Китай. Але мовчимо про який. Чи з боку Тайваню, чи з боку Пекіну. От треба, з якого боку ми заходимо. Тому в цій частині тут головне, хто контролює ці території. І якщо, до прикладу, ну, постане так питання, воно там прописано, що території Донецької, там, ну, якась там демілітаризована зона, будуть визначені такими, де не можуть росіяни розміщувати свої війська, тобто демілітаризована зона. Ну, це не найгірший варіант. Хоча Зеленський виступав там категорично проти цього. Я ще раз кажу, це не найгірший варіант. Да, це сіра зона, де зараз, ну, от хто там був, от реально, хто там був, той бачив, там цілі села знищені, міста знищені, там немає жодної живої душі. Ну, якщо там є, наприклад, от дуже так цікавий момент, коли там їдеш до Ізюму, будинки в селах, де там всі знищені, та всі розвалені, і там окремі із них накриті гідробар'єром для того, щоб дощ не потрапляв. Все, але там, ну, ніхто, ну, хтось десь там це зробив, щоб, наприклад, там не розвалився будинок повністю. Але туди, <laughs> ну, ти не повернешся туди жити. Тому що цей регіон, кілзона, буде контролюватися дронами. Тому до території, до, от ви кажете, юридичного визнання, ну, я ще раз кажу, це просто отак, за замовчуванням буде, та і все.
Але ж мова йде про те, що Україна має якби поступитися тими територіями, які і контролює наразі, коли ми кажемо про Донецьку область, Костянтинівку.
Купитися фізично, ви маєте на увазі?
Так.
Ну, фізично, да. А от хто дасть гарантії, що через місяць росіяни не будуть на кордоні Донецької області? От зараз ви відкриваєте карту Deep State, Покровський. Я вчора говорив про це із Ступаком у себе на каналі.
Угу.
І от я сьогодні вранці перевіряв, Покровськ вже сіра зона. Сіра зона, там немає українців, значить, ЗСУ. Ну, давайте чесно говорити. І це ж Deep State дає звіт.
Так, військові теж про це говорять, є військові, які говорять про це.
Ну так, і з Deep State дає з відтермінуванням трішки. На пару днів він затримку дає по фронту. Наші так само з Мирноградом, який майже вже в оточенні.
Там ще зона за Україною, Мирноград, але ми ж бачимо, як вона змикає це коло. І по інших також. Тому для розуміння, у Путіна є можливості кидати в топку населення. У нас таких можливостей, як ми сказали, нема. Через причини, які я назвав. Ну, тому що реально провали з мобілізацією, через певну погану організацію самих ЗСУ, самі ЗСУ. Тобто є тут момент такий. І плюс дуже активно працює російська роспропаганда. Ну, працює пропаганда в цьому плані дуже активно. Ну і бізнес в цьому зробили. Виїхати за кордон можна. У нас купа контор, які цим займаються, вивозять в багажниках, ще десь там різними шляхами. Це великі кошти. Тут також на цьому зробили бізнес. Тому для мене це не те, що там зневіра, да, моя до ЗСУ. Ні, ні в якому випадку. Це констатація того факту, і ви самі говорите, що багато військових експертів про це говорять. Тому питання виходу України з цих територій – це питання часу. Це фізичне. Але головне дійсно, щоб ця зона залишалася, я вважаю, от на даному етапі сірою, щоб там не було росіян. Ми тоді можемо говорити про перспективи, про повернення цих територій дипломатичним шляхом, але, звісно, після режиму Путіна, зміни режиму Путіна.
Так, але ж як вірити Путіну, так, і ніхто ж не дасть гарантії того, що якби не закопаються і не підуть далі.
Питання ж не в тому, віримо ми Путіну чи не віримо. І тут я не думаю, що для українців це взагалі стоїть як питання. Всі ж розуміють, що йому вірити, ну, це нереально. А ці зони будуть контролюватися. Тут головне зараз, ну, знову ж таки, в цій ситуації моє бажання, яке має бути чимось підкріплене, щоб європейці не поспішали знімати санкції з Росії. Чому Росія зараз може погодитися на це? Я ще раз повторю на рахунок економіки, у них з цим, ну, великі проблеми. Цього не варто недооцінювати. І для Кремля продовження війни, там ще певний час, як і для нас. Це ситуація дуже і дуже неприваблива. Для нас, тому що економіка падає, у нас ВВП вже, борг, перепрошую, державний та гарантований державою понад 100% ВВП, це багато. Економіка України, <clears throat> якщо хтось каже, що дуже розвивається, ну я не був би настільки оптимістичним, тому що ми живемо за рахунок донорських коштів. Так, ми що збираємо, але ми отримуємо дуже багато фінансової допомоги за кордоном. На Росії ситуація не краща, можливо, ще гірша, ніж у нас. Їм треба за все платити, бо їм ніхто нічого не дає, їм позичати гроші важче, але враховуючи те, що вони повинні торгувати для того, щоб платити, то санкційний тиск на них дуже і дуже важливий. Тому після умовного замороження війни важливо, щоб цей санкційний тиск послаблювався максимально поступово. Я далекий від думки про те, що санкції там не будуть скасовувати. Будуть. Але якщо от швидкість скасування санкцій буде визначати швидкість нової готовності Росії до нової великої війни.
А нам важливо в цій ситуації навести лад всередині, щоб не було таких проблем, як нині. Щоб не міндічгейти ми там обговорювали, а говорили, наскільки зросла економіка, наскільки ми збільшили виробництво зброї. Навіть тієї зброї, яку нам буде дозволено мати після підписання угоди про припинення вогню. Тому що точно такі пункти будуть, але навіть в такому випадку ми можемо мати достатньо потенціалу для того, щоб боронитися від майбутньої російської агресії, на відміну від європейців. Можемо, от реально можемо. <clears throat> Але, ну, знову ж таки, це все мої бажання, і вони мають бути чимось підкріплені. В цій великій частині дуже багато залежить від Європи.
Пане Валерію, дивіться, а коли ми кажемо про те, як можуть події розвиватися далі, ну от, зокрема, Володимир Зеленський писав у ЗМІ про те, що він незадоволений, так, відкидає всі ці якби пропозиції. Паралельно він каже про те, що він підтримує намагання Дональда Трампа так завершити війну, ну тобто якби на двох стільцях, <laughs> скажімо так, на розтяжці однозначно президент наразі перебуває. Ну і от нам американці кажуть, ну так, або тоді ніяк. І що тоді далі розпочинається? Ну тобто що, це буде референдум, що відбуватиметься далі?
А чому референдум?
Ну, коли ми кажемо про території, саме про весь Донбас.
Ну, так, ні, ну ніхто ж на юридичне визнання території не піде. Ну, я цього виключаю. Навіть умовно, там, якщо буде лояльний, <clears throat> гіпотетично якийсь лояльний.
Але ж рішення, до прикладу, ухвалити рішення, до прикладу, так, ну, вивести війська, коли ми кажемо так, Костянтинівка і ось ці території, так.
Ну, справа в тому, що було нещодавно рішення про відведення військ у Запорізькій області.
Було.
Там також ситуація розвертається не дуже привабливо, і Генштаб повідомив, що ми відходимо на позиції, які краще укріплені. Ну, таке рішення може бути ухвалено, наприклад, от після Покровська. Відходимо на позиції, які краще укріплені. Тобто ми не залишаємо, але ці позиції можуть бути дуже близько до кордону, адмінкордону Донецької області. Якщо, наприклад, а це вже очевидно, ну, для мене особисто, президент не погодиться на цей план. От я не вірю в те, що він на нього погодиться. Ситуація залишається <clears throat> нібито такою, як була. Але далі підуть історії із корупційними скандалами і так далі. Зараз Офіс президента буде намагатися каналізувати цю всю історію в суди. Тобто, дивіться, ось ці винні, оце зняти, оце ось, наприклад, там підозра, вручили, обирали запобіжний захід, або тримання під вартою, або застава. Призначають застави в десятки мільйонів гривень, і всі зараз виходять. Чернишова заплатили, за того заплатили, за того заплатили, всі на свободі. Ходять у суди, будуть ходити роками. І всі будуть казати, дивіться, так це ж суди.
І президент зберіг владу, когось там звільнить, когось призначить, це ж воно зараз так рухається. А ми, <coughs> перепрошую, <coughs> тут активно обговорюємо мирний план. Нібито новий, але ми з вами щойно, пані Євгенія, розібрали, що він ніфіга не новий. Тобто це вже було. <clears throat> Ну, всі туди спрямовані. <clears throat> І тепер демонструє Україна в особі президента, що ми стійка держава, інститути влади не порушить навіть корупція, що ви нам за корупцію розказуєте? А поки що з боку Білого дому заяв про корупцію не було. Поки що. А Європа взагалі мовчить. Ну, як, перепрошую, звісно, взагалі там Дональд Туск про це щось говорив, там інші говорили. Ми дуже стурбовані тим, що можемо не отримати фінансову допомогу, але ж європейці розуміють. Якщо зараз гіпотетично закінчиться війна, вже війна в Європі буде швидше. Ну, то нафіга нам, вибачте, перепрошую це слово, я іншого підібрати не можу. Нам закінчувати, ми можемо трохи допомагати. Так, дивіться, Зеленський уладнав історію з корупційним скандалом? Уладнав. План Трампа відкинули? Відкинули, бо сьогодні Кая Каллас виходить і каже: ах, що ж це таке? Ми ж не брали участі в розробці цього плану. А де ж ви були весь цей час, що ви не брали участі? Беріть, хто вам не дає. Ви ж, ну, вибачте, керівництво Європейської комісії, на секундочку, суб'єкт, член Великої Сімки. <clears throat> Це ж не я член Великої Сімки, ви ж ідіть, беріть участь в цих планах і так далі. Ви ж сидите, вам же це не потрібно швидко. Тепер що виходить? <clears throat> Після цього всього скандалу, який вщух, план Трампа не спрацював, ситуація рухається далі. Що ми маємо? Те, що маємо сьогодні. Ми будемо сидіти з вами, пані Євгенія, говорити, куди відтіснили Збройні Сили України в Донецькій області. Пройде місяць, два, три, умовно. Ми будемо, ну от зараз там у мене, можливо, вистачить заряду з вами дописатися, а може не вистачить заряду дописатися, тому що я пишуся з вами без світла. Світла буде ще менше. Про це пророкують. Удари будуть ще продовжуватися, тому що Росія має більше спроможності наносити ракетні удари. На превеликий жаль, будуть гинути люди. І ми підійдемо до ситуації, коли, ну, Донецька область вже, ну, не контролюється Україною. Майже повністю. <clears throat> Там залишиться маленький шматочок, як у Луганській, але і в Запорізькій гірша ситуація буде, і, можливо, навіть і в Херсонській. Ну, поки що з Херсонською плюс-мінус стабільніше. Я перепрошую, що я обмальовую такий песимістичний сценарій, але, ну, я не бачу рішень від влади, які б мені б сказали про інше. Бо нам фламінго обіцяли, що вони полетять. Ну, вони десь там летять, ну, походу, не так сильно. Ситуація буде погіршуватися і на Росії економічно. Але враховуючи те, що руське населення, воно свято вірить Путіну, тому що там така політика, вона дуже системна, проводилася давно. І усьому винен злосний Запад, <clears throat> то вони ще знайдуть кого топити. Саме на фронті, топити, спалювати, тобто, розумієте? І ми підійдемо до питання чергової розмови про черговий мирний план, але умови там трішки іншими будуть.
Для розуміння ситуації. Я говорю зараз про реалістичні картини. Ми будемо бити по території Росії, ми будемо триматися, однозначно так. Але Європа скаже: о, класно, ще плюс 3 місяці ми отримали. Все рівно підійдуть до цього варіанту. Це політика, друзі. Це велика геополітика, де торгують Україною, торгують заради безпеки. Європейці і американці. Китайці, які сидять за цим, спостерігають, кажуть, ну, продовжиться, то продовжиться, нам то що від цього. Європа ж все рівно хоче, щоб у неї війни не було, а тільки ми можемо гарантувати їй те, що війни там не буде. А в Кремлі сидять некі Патрушеви, які їздять спокійно в Нью-Делі, ну, от буквально днями він там був, проводив переговори з Нарендрою Моді. У нього все прекрасно, слухайте, ну нормально. Вони воюють далі, зараз будуть Моді продавати нафту і далі по скидках, мита Трампа не працюють, хоча він там скільки завгодно може розповідати. Тому ситуація буде отака. І я не виключаю, що ми до цього рухаємося. Я навіть зараз більше схиляюсь до цього варіанту, тому що я не бачу, ну, скажу так, умов для того, щоб це все завершилося, каже, політик описав вчора, до кінця цього тижня. Ну, воно так не буде. По одній простій причині, що Зеленський на це не піде, бо для нього це політична смерть. А він себе списувати з політики не збирається. Це ж абсолютно очевидно.
Валерію, подивимося, що всі ці події принесуть Україні, та обов'язково проаналізуємо під час наступних ефірів. Вам щиро дякую за цю важливу розмову і за те, що ви приділили свій час глядачам. І давайте звернемось до них. Друзі, вас традиційно закликаю підписатися на YouTube канал Кутнова, обов'язково на YouTube та Telegram канали Валерія Клочка. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Валерію, а я буду вас чекати в гостях. Щиро дякую.
Навзаєм дякую.